Потокове повідомлення від вашого предка. Сьогодні на сеанс прийшов мужчина. Це ваш предок, ви його навряд чи знаєте, можливо, хтось застав, але більшості ні, ви його не знаєте. Мужчина е, був шаманом, знахарем і мольфаром. Да? Ну, ці три категорії вони схожі, але ну, в кожного буде своє. Мужчина прийшов вам передати інформацію, що ви зараз проходите дуже важливу трансформацію. І він сьогодні прийшов до мене, прям мене видірнув, я вже тут відпочивала, передати вам, що він вам хоче передати силу. Якщо у вас у матриці, в кармі є цілительство, знахарство, мольфарство, можливо, ви до когось зверталися і вам це казали, що у вас є така сила, але ви ще до сьогодні не розпакували цю силу, то він сьогодні прийшов вам підказати, що він готовий вам передати цю силу. Каже, що я не пройшов свій кармічний урок, я володів цими знаннями, я мав допомагати зцілювати людей, але я не пройшов урок, тому що в мене була жінка, темна відьма, і я настільки її любив, це були кармічні стосунки, я не пройшов цей урок, і я погруз в темну магію. На жаль, свою силу я не передав предкам, я пішов трохи цим нащадкам, я трошки зійшов зі шляху. Да, тобто я зійшов зі шляху і підказку вам дає, що хто буде дивитись це відео, я зроблю його без гештегів, його, це відео знайде того адресата, хто має це почути. Це розклад не для всіх, але він каже, що не повторюй мою долю, тому що ти за це будеш платити, за це будуть платити твої діти, внуки. Твоя задача кармічна в роду розірвати цей кармічний урок, прийняти мою силу і піти правильною стежкою, піти в цілительство, в знахарство. Така місія, так хоче рід. Того сьогодні мене відпустили, мою душу, і він прилетів до мене, тому що, кажу, духи ваших родів приходять до мене і вони не питаються, коли їх відпускають, тоді вони виходять зі мною на зв'язок. Каже, на тебе довгий час магічили, таким чином тебе розпаковували. Обов'язково зробити чистку, обов'язково е, поставити захист і приймати силу. Ви мене запитаєтесь, як приймати дану силу. Обрядом тут не обійдешся. Це треба йти в регрес, це треба йти з ним на зв'язок, розмовляти, проводити е, передачу знань. І саме так ви можете прийняти. Тобто таким чином тільки він вам може передати силу.
Зрозуміли, комусь буде передача сили через сон. Але ти повинна зробити важливий вибір в своєму житті. Можливо, ви зараз знаходитесь в токсичних стосунках. Він вас просить, іди звідти. Неважливо, хто ви, чоловік, жінка, дає вам підказку. Не роби помилки такої, як я. Я заплатив, я не пройшов кармічний урок в любові. Не повторюй мою долю. Підказки будуть для вас двадцять два, одинадцять, нуль дев'ять, шістсот шістдесят шість, двадцять один і п'ять. Не знаю, цифри передає, комусь це будуть знаки підказки. Година, день, десь побачите підказку в цей момент, прочитаєте на якійсь сторінці прям меседж від нього. Комусь він вже снився, комусь присниться найближчим часом. Ти цією силою повинна, повинен користуватись во благо, допомагати людям. І не йти, не повторювати моєї долі. Тому він вас просить серйозно віднестися до цього питання, знайти хорошого наставника, який вам, провідника, який вам допоможе пройти цей шлях. Прийняти силу – це не все. Прийняти силу – це навчитися з нею володіти, керувати, це вчитися, розвиватися, постійне пропрацювання себе. Тому що коли вам дали силу, а ви не вмієте нею управляти, і ви не во благо допомагаєте людям, коли ви людям допомагаєте, але не знаєте техніки безпеки, повірте, це не цілительство. Тому дуже важливо вивчати техніку безпеки з тим чи іншим даром. Комусь передає ще таку інформацію, що ви вже розпакували якісь сили, але ти повинна зрозуміти, що сили, які тобі дані і повинні бути дані по праву твого народження, вони будуть розпаковуватись поступово. В когось це буде перша сила, яку ви розпакували, в когось вже, можливо, якась друга, третя. Ну, в мене, для прикладу, вже сил багато різних напрямків. От дарують мені ще одну силу. У мене в роду був предок, я його не знаю, але мені років три, да, як почалася війна, колега моя сказала, в тебе був в роду мольфар, який жив на Західній Україні, десь Івано-Франківськ, десь в ту сторону. І от він прийшов нарешті через три роки моєї роботи над собою, він тільки прийшов. Тому таку інформацію для вас передає ваш предок. Будьте обачні, до кого ви звертаєтесь, хто вам які обряди пропонує, свідомо вибирайте своїх провідників. І напишіть мені в коментарях, чи ви знаєте даного предка.